Нещодавно у місті Буську Львівської області відбулась зустріч з виборцями відомого політика і фінансиста, кандидата у народні депутати від партії «УДАР» Віталія Кличка Віктора Пинзеника. Його супроводжував соратник по партії, теж кандидат у народні депутати Іван Щепанкевич.
Минулого тижня райцентр Буськ на Львівщині приготувався зустріти ще одного знаменитого ударівця, кандидата у народні депутати. Знаменитість відома чи не кожному українцеві – колишній міністр фінансів в українському уряді Віктор Пинзеник. До того ж недалекий наш земляк, нині один з перших фігурантів у списку кандидатів від партії «УДАР» до цьогорічного нового українського парламенту. Відомий фінансист, науковець, політик. Радехівська делегація ударівців теж відбула 17 жовтня до Буська, щоб наживо послухати Віктора Пинзеника і при нагоді поспілкуватись. Зустрічати свого поважного соратника-однопартійця до Буська прибув кандидат від партії «УДАР» по 119-му виборчому округу радехівчанин Іван Щепанкевич. До початку офіційної зустрічі з виборцями обидва кандидати мали товариські перемовини між собою, а потому виступили в актовій залі Буської дитячої музичної школи. Особливий успіх мала фахова промова Віктора Пинзеника, котрому його радехівський колега з люб'язності надав пріоритету.
І першу річ, яку треба зробити в країні, вона очевидна. Ми мусимо припинити нарощування боргів, а для цього Україна повинна мати бюджет без так званого дефіциту. Бо причиною боргів є явище, коли дефіцит, можливо, мало що вам говорить. У вас доходить 200 мільярдів, а витратити хочете 240. А що їх витратити? Це лізти в борги? Ну, воно, я розумію, коли виникали стихійні лиха якісь, де треба реагувати. Але коли постійно країна живе боргами, це ніколи добром не закінчиться. Тому країна має прийняти так званий бездефіцитний бюджет. Дати той сигнал, який показує, що країна позбувається боргів.
Виступ Пинзеника тривав не менше години. Віктор Пинзеник дохідливо відповів на запитання виборців і в дружньому рукостисканні побажав успіху на виборах Іванові Щепанкевичу.